Хочу вам показати декілька дієвих вправ для спини. Отже, перша вправа, руки тримаємо за головою, верхня частина тіла відірвана над поверхнею полу, лікті розведені. Відриваємо стегна, підіймаємо ноги і, випрямляючи, розводимо їх в сторони. Наступна вправа. Також тримаємо торс над полом, лікті розведені. Відриваємо стегна, стопи при цьому разом і розводимо лише коліна. Наступна вправа, опора на лікті і по черзі витягуємо пряму ногу і пряму руку, протилежні. Те ж саме робимо з кожною рукою та ногою. По декілька разів на кожну сторону. Але пам'ятайте, що ми працюємо не з одноіменною ногою рукою, а навпаки по діагоналі. Утримуйте декілька секунд положення в напруженні. Наступна вправа. По черзі підіймаємо торс і стегна. При цьому гарно пропрацьовуються м'язи спини та поперекової зони. І сідниці також. Слідуюча вправа. Виконуємо плавання, як у басейні, поперемінно змінюється положення рук та ніг.